Це ранок вдома, як завжди. Ми дуже раді зустрічати гостей.
Зараз до нас завітає співачка Злата Огнєвич і поговоримо про натхнення, творчість під час війни та, звісно, про нову пісню.
Іди зустрічати.
С- Біжу. Будь ласка, чарівна красуня. Вітаю.
Добрий
Добрий ранок, привіт,
Вітаю.
ранок, добрий ранок.
привіт. Поки стояла, чекала, добрий ранок.
Добрий ранок.
Згадувала щедрівки, як в дитинстві перед дверима.
Ага, та, щоб ти вже е,
Ми так просто зустрічаємо гостей,
Добрий ранок
щедрувати, ти була. Да, добрий
будь ласка.
тобі, добрий ранок, красунечка.
ранок, добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок.
Садись.
Яка ви красуня.
Дякую.
О, хлопці вже
Щиро вам
Чарівна
все, вже, вже
дякую.
просто, ні, ну,
Дякую.
поплили.
що?
Хлопці мої вже все побачили красу, вже не можуть відірвати поглядів.
Так є.
Злато, дякуємо тобі, що ти сьогодні завітала до нас напередодні якраз а, Нового року. Да? Як в тебе настрій, як передчуття цієї новорічної казки? Чи воно є взагалі? Якщо немає, як ти його для себе е, створюєш?
Я не буду робити вигляд, що в мене є новорічний настрій, що я так сильно чекаю на це свято, як в минулому році. І мене, мені доводиться себе змушувати навіть, щоб відчути оцей новорічний настрій. Зараз закінчилися майже всі зйомки, і в мене буде трошечки часу для того, щоб нарядити все ж таки ялинку. Я так, знаєш, сиділа собі, думала, думаю, от нас хочуть кудись туди дуже глибоко в темряву загнати, не дамо їм шансу. Я не дам жодного шансу нікому, в мене буде ялинка, в мене буде свято. Так, настрій, звичайно ж таки, не ідеальний, але я думаю, що коли з'явиться ялинка і усі ці новорічні прикраси вдома, то і настрій підійметься.
До речі, я нещодавно бачила, що є е, гірляндочки оці, вони на акумуляторах, так що можна навіть відключення.
Вже є вдома і дуже багато.
Е, да.
Вже є все, що завгодно.
Вже все є.
Я скажу, що оці гірлянди, вони дуже довго тримають заряд.
Так, так, так.
Батарейок вистачає просто на купу часу. Моя знайома з минулого року їх тримає, і вони до сих пір горять в неї.
Ну, то класно,
Дуже крута штука, дуже.
Так.
бачите? Так що ми вже знаємо, як щоб реально новорічна ялинка мерехкотіла, да, і створювала оцей
Так,
А зараз,
незабутній настрій.
це правда.
а, зараз багато хто говорить про те, що треба святкувати попри все. Як ти вважаєш, треба чи не треба?
Ну, мене мучили докори сумління, допоки я не поспілкувалася з одним військовим, який теж воює там на нулі в дуже гарячих точках. І він каже, що Златочка, ми ж воюємо для того, щоб ви тут в тилу жили і могли більш-менш нормально існувати, і щоб ми всі разом наближали цю перемогу. Тому якщо ви здастеся, якщо у вас, якщо ви впадете духом, для чого ми тоді воюємо? Ми воюємо заради життя. Посміхайтеся, якщо у вас є така можливість. Просто пам'ятайте, що війна триває, і допомагайте нам. Ну, я думаю, що про це пам'ятають всі, всі українці і роблять все можливе. Навіть мої закордонні друзі, іноземці, які жодним чином не українці, але вони все одно донатять і допомагають через мене різним підрозділам.
Ну, це класно. Ми знаємо про твою нову пісню.
Вона досить тяжка, як на мене. Як ти наважилася взагалі її заспівати? Вона до тебе прийшла, чи тобі її принесли хтось? Як створювалася ця пісня?
Е, ну, саме через те, що вона така дуже щира і про глибоку тему сумну, не хочуть її брати радіостанції, так багато радіостанцій, тому що не знаю чому. Я вважаю, що з моєї сторони це чесно. І я вважаю, що такі пісні також мають бути, і в суспільстві не має замовчуватися ця тема загибелі рідних і близьких. Це те, що сталося, якщо не в вашому житті, то в житті вашого друга, так, вашої подруги, вашої сусідки. Тобто ми, ми не можемо, да, ми не можемо від цього вже огородитися.
Це торкнеться кожного.
І я коли побачила, як президент Володимир Зеленський нагороджує посмертно жінок, загиблих героїв, і мені так стало сумно, просто серце в ці моменти розривається на шмаття. І перша строчка, яка мені прийшла, це «Як мені бути?». От що думає ця жінка?
Ти сама написала цю пісню.
Так, я написала її не сама, це наша авторська пісня разом з Романом Череновим, його також знають як Морфом, це такий батько, як я кажу, сучасної української музики. Він дуже багато сучасної музики зробив і взагалі робить для української культури, для її популяризації. І я як тільки ем, придумала приспів, частину куплетів, я зателефонувала Ромі, кажу, мені терміново треба до тебе на студію, будь ласка. Ми знайшли час, і все, що ви чуєте, це по факту було створено за сорок хвилин. Це було демо.
Оу.
Просто Рома виходив в іншу кімнату, він придумував текст, потім заходив, ми все це записували. І фінальний варіант пісні, коли я вже приїхала на другу сесію, то, ну, я думаю, що вісімдесят відсотків увійшло з демо у фінальний варіант.
Клас.
Кому довірила знімати кліп? Де були зйомки, як відбувалося?
Це взагалі а, теж якийсь дарунок Всесвіту. По-перше, режисером виступив дуже креативний молодий режисер Олександр Багазій. Він дуже цікаво бачить кадр і мене відчуває. І мені сподобалась наша перша зустріч, коли я пояснювала, що б мені там хотілося бачити. І головний мій меседж був той, що треба знімати обов'язково одна з локацій має бути там, де залізничні колії, тому що це символ того, що українців розвели шляхи по всьому світові. І не факт, що ці шляхи з'єднаються. І потяг, який ви бачите в кадрі, це також а, події, спогади, які назавжди залишилися в минулому. І ми хотіли знімати в іншій локації. Нас туди не пустили, тому що це критичний секретний об'єкт. Нам довелося шукати інші залізничні колії. Це все мороз, температура мінус.
Мене просто відмерзли всі <laughs> кінцівки.
А це під час вже зйомок, да? Вам сказали, що ні, да?
Ну, ми, ми вже хотіли там розкладатися, і тут до нас підходить охорона і каже, що <laughs> приблизно, приблизно так і було.
Друзі, а що ви тут робите? <laughs> До побачення.
І нам довелося просто в бешеному темпі шукати другу локацію. І я дуже радію, що на цій другій локації ми не замовляли цей потяг. Він просто з'явився ні звідки. Оцей потяг, що ви бачите в кадрі, і проїхав повз мене.
М.
Було моторошно, було дуже страшно. Я навіть в той момент не думала про наслідки. Я вже потім почитала коментарі, що і цей, що повітря може затягувати,
Може.
Да.
що можна зачепитися за якусь залізну частину і потяг тебе потягне. Тобто могло статися все, що завгодно. Але в той момент ми про це не думали. Ми, знаєте, були як такі підлітки в процесі, творчі люди.
Творчі.
Ну, всі творчі люди, вони трохи діти, вони не думають про наслідки. Ми спочатку робимо, а потім вже думаємо.
Головна ціль була, скажімо, а все інше.
Так, ну було моторошно, так. І я дуже рада, що саме цей кадр війшов в кліп, він, він просто пронизливий такий.
Добре, а як а, сприйняли цей кліп? Які були відгуки?
А, дуже багато, дуже багато жінок, насправді, мені написала в особисті повідомлення в Інстаграм, саме жінок загиблих героїв, подякували за підтримку.
От мені цікаво, коментарі. Читав?
Сказала, що так, це одна, напевно, з найщемливіших пісень цієї війни. Дуже гарні відгуки, пісня щира, вона написана від усього серця, і я писала її саме на підтримку цих жінок. Я, до речі, вважаю, що вони не менші герої, ніж їхні чоловіки, тому що справитися з цим болем, а ще коли в тебе на руках залишаються там три, дві дитини, і ти одна, ну, це великі жінки, це потужні, це незламні українські жінки.
Так.
Я, я не знаю ще, в якого народу зараз от в цих умовах в світі, я маю на увазі європейському, американському, де є все, вода, опалення, хто б ще так би боровся за свою землю, як це робить Україна зараз.
Угу.
Покажіть мені цей народ.
Українці, все, більше нема.
Українці, ми приклад для всього світу.
Злата, а от ти сказала дуже класні слова, де що ми боремося.
Е,
А що б ти побажала зараз нашим а, українцям, нашим співгромадянам а, в новорічні свята і взагалі, от що б ти побажала?
По-перше, я дякую всім вам, журналістам, всім медіа, які в такі складні часи підтримують народ і не кидають народ на призволяще, тому що дуже важко в цих умовах це все знімати, робити. Я знаю, що дуже це важко. Тому вам всім низький уклін, реально. А я хочу побажати нашим українцям сили, світла в душі, тому що світло можуть вимкнути, але оце світло в душі, в нашому серці, яке живе, і незламність, це дарує нам Надію на те, що в нас є майбутнє, надію на те, що ми можемо його планувати. Вірте в Збройні Сили України, вірте в нашу обов'язково, дуже хвилююся, вірте обов'язково в нашу перемогу. Слава Україні! Слава нашим мужнім воїнам! Ми обов'язково переможемо ворога.
Так, ми е, про пісню поговорили, е, про кліп поговорили.
Так і буде. Да. Да.
Мені здається, чогось не вистачає.
Ми не можемо відпустити Злату.
По-перше, ми...
Злата, ми дуже хочемо почути її у нас в студії.
Боже, яка краса!
якщо можна,
Дякую вам, дякую. Обожнюю квіти.
якщо можна, ми б дуже хотіли її почути в студії.
Будь ласка.
Із задоволенням, із задоволенням. Дякую.
Супер, чекаємо.
Ну як мені бути, як мені бути, як не можу забути тебе, забути я. Із янголами тепер як одна сім'я. Ти там, а я тут, на повторі твоє ім'я. Пишу листи, звертаюся до Бога, щоби з'єднав він наші дороги. І вночі на серці тривога, не можу спати. Дивлюся у підлогу, жити потрохи, їздити до мами, видохи, вдохи. Поміж словами, прикладом бути, друзям зі школи тебе забути. Ніколи. Ну як мені бути, як мені бути, як не можу забути тебе, забути я. Із янголами тепер як одна сім'я. Ти там, а я тут, на повторі твоє ім'я. Чує вітер голос у полі, та нехай він пробачить. Я гукаю аж до болю, поки нас ніхто не бачить. Час лікує, та ви спогади охололи. Ти сказав би розлюби, я сказала би ніколи. Ну як мені бути, як мені бути, як Не можу забути тебе, забути я. Із янголами тепер як одна сім'я. Ти там, а я тут, на повторі твоє ім'я.
Браво, Злата, браво!
Дякуємо.
Дякую щиро вам.
Ще один раз.
А ми дякуємо тобі.
Ну, дякуємо чудовій Златі Огнєвич за візит, творчість і таку прекрасну пісню.
А ми продовжуємо ранок вдома і далі про світло, яке переможе.